Молодий часник сирим не їм, а тільки мариную. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні був у тещі і накопав молодого часничка. Хочу поділитися з вами рецептом маринованого часника. Я його продумав до дрібниць. Для цього рецепту нам потрібна така копалка, чи я не знаю, як вона називається, і часничок. Зараз сезон часничку, то хочу показати вам свій авторський рецепт. Отакий часничок. А також листочок хріна. О, виберемо такі гарненькі. Пару листочків смородини обов'язково. Вибирайте таке зеленіше. Один листочок винограда. І бурячок. Так, виберемо які кращі. А ось оцей нам підійде. Беремо будь-яку ємність і на дно кидаємо листя смородини, три штучки. Пригнічує розвиток бактерій, дає аромат трошки терпкості. А також листочок винограда, він має дубільні речовини. А також листочок хрона, також має дубільні речовини, а також трошки гостроти. А далі ємність доверху закидаємо часничком. Закидаємо чесночок і будемо заливати кип'яточком. Кип'яток взагалі знезаражує часник, щоб не пліснявів він у вас, а також пом'якшує структуру. Часничок буде хрумкий, але не дубовий. Заливаємо кропом на дві хвилинки. Потім зіллємо цю воду. Поки відпочиває часник, потрібно натерти бурячок. У нас, правда, вже молоденький, нам потрібен сік буряка. Натираємо бурячок. Можете зробити це в блендері, буде швидше, але ми не хочемо блендер мить, то так попрацюємо. Бурячок натерли, нам потрібен з нього сок. О, віджимаємо. Ну, скільки тут? Тарілка здорова. Ну, грамів двадцять-тридцять. Тепер саме головне – грамовки. Всі будуть грамовки знизу під відео. Якщо ви хочете не на око, а щоб все було чітко, чіткі цифри будуть знизу під відео. На пів літру розсолу нам потрібно п'ятдесят мілілітрів оцету. Ну, грубо говоря, стопка. Так, тепер двадцять п'ять грамів цукру та десять грамів солі. Одна чайна ложка коріандру, дві лаврушки, шість духмяного та дванадцять звичайного перчику.
Гарненько перемішуємо і вливаємо нуль п'ять кип'ятку. Кип'яток, який ми шпарили часник, ми злили. А тут все розтворилося. Подійди ближче, будь ласка. Будуть казати, що сіль і цукор не розтворилися. Бачите, немає. Мгновенно розтворилося. І заливаємо маринадом часничок. Маринад дуже пікантний і крутий, і колір має гарний. У вас должен вийти отакий марсіанін. Бачите, одне око, друге око, носик. Цю всю красоту закриваємо. Воно трошки остине і в холодильник. На скільки? На тиждень. Зустрінемося через тиждень. Уже слинка пішла. Так гарно виглядає. Буде чи шашлик, чи борщик. Ну, воно класно підходить і під одне, і під друге, та й під третє. Отакий часничок. Зараз трохи не про їжу, а про людей, про силу творчості та про підтримку. Перед вами коротка історія чудової пари з міста Соледар. Місто, яке зруйноване. Але ці люди не втратили силу духу, навпаки, стали прикладом креативності, тепла і натхнення. Коля, автор каналу «Їжа на вогні», підштовхнув мене знімати перше відео. Все почалось з того, що я йому запропонував: Коль, приготуй сало в оцеті. І далі пішло, це відео рознеслося по інтернету, в його воно зайшло, воно стало трендом, я також знімав це відео. З того часу надихаємо один одного і ділимося цікавими ідеями. Ну, справжній тандем. Навіть групу у Фейсбуці зробили спільну «Тандем смаків». Наприкінці цього відео буде два посилання на його відео. Там буде одне кабачки, а друге баклажани. Якраз зараз актуально. А Таня – справжня чарівниця. Вона створює неймовірні прикраси з бісеру. Це вже не просто в неї хобі, а це краса, яку хочеться дарувати і носити. Ось кілька робіт, які вона нам прислала особисто, включаючи оцей браслет. Якщо ви педагог, вчитель, ходите в театр чи просто полюбляєте хендмейд, обов'язково зазирніть її TikTok. Посилання в першій строчці. Напишіть їй директ, ви домовитесь. Прошу підтримати цю пару. Ну а ми повертаємося до маринованого часника. Так, друзі, дегустація. У нас отака велика таріляка борща, і до неї ми відкриємо часничок. Скажу чесно, про нього забув в холодильнику, мабуть, на два тижні. Отак він виглядає. А ну що ж тут? Бомбовий запах. А. Ну, виглядає пристойно. Зараз будемо діставати. Що ж воно вийшло? Ух ти! Який колір.
Так, а давайте ж його розріжемо. Що тут? О. І зараз скуштуємо. Колір такий приємний. Ну, треба спробувати. Так, під борщик. Ага, у мене салко є копченого власного виробництва. Цибулька, хлібець, ну все як положено. А ні, подожди, Світлан. Я з підписниками зібрав консиліум, вимагають п'ятдесят грамів. Ну що, ваше здоров'я. Хлоп. М-м. Борщ смачний, це то, що на відео робили. Так, часничок. А він не пекучий. Ви знаєте, він навіть структуру змінив часника. Він то хрумтить, але він м'який такий став. Піддатливий. Прикольно. Спеції напітався. Клас. Під борщик саме раз. У мене ще второе. Покажи. Смажена картопля з лісовими грибами, з білими. Теж буде на каналі. Ну, така смакота. Так що часничок беріть на озброєння, працює. Ну да, він уже два тижні стоїть. Якщо там тиждень, мало буде для нього. Побільше треба. Через тиждень, думаю, ще буде смачніше. Ммм, м'ягусіньке. І сало копчене. Так що такий рецепт. Це заберемо додому і будемо смакувати. Повторіть, вам сподобається. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Підписуйтесь, колокольчики прожимайте. Ну все як завжди. До зустрічі, друзі!